Усім привіт!
Усім привіт! Сьогодні показуємо стан мотоцикла. Єдиний в Україні, а можливо, єдиний в світі такого стану. Honda steed шістсот з Японії і мотоцикл вісімдесят восьмого року. Просто ви подивіться на цей стан. Це повністю все оригінал. Тобто ніхто нічого не перефарбовував, не переробляв.
Не реставрував, модне слово.
Та ну і так неможливо його перереставрувати.
<clears throat> Там у нас, ти ж знаєш, люди, які проблеми в всьому. Слухай, навіть у ті хомутики рідні ще, йомо, йо-моє.
Та ну тут весь, повністю весь мотоцикл, ну я не знаю, ти е, пам'ятаєш хоч один такий Honda steed, щоб у нього от настільки чітко тут от все стояло, щоб воно не отак от було розтропирчено, а отак от все оригінально. Отут, щоб отак от все було. Вон заводський лак, оце ж це вісімдесят восьмого року, і оце все завод. Повністю. Отут все завод. Спиці, подивись, які спиці. Ну що, подивимося, якого року гума?
А це щось змінює?
Ні, ну цікаво. Тобі не, не цікаво? десятого року. Такий протектор. Колодки, диск гальмівний, все просто як нове. Ну тут вироботки ну, немає просто. Ну спиці це взагалі, от ця ступиця. Диви, усі заглушечки на місцях.
Угу.
Сигнал, тут ну просто все, ну.
Я знаю, цей захист радіатора, він полюбляє там знизу вигнівати. Тут взагалі бомба.
Та ну а пера вилки, ти подиви.
Захист на, ш... на, этот, на шланг. Просто все як нове.
А штанга оця, ти диви.
Тяга.
Тяга. Це все оригінал, тобто це ніхто не нічого. Оце я знаю теж фільтр, оце, це алюміній і дуже часто кородує. Тут просто все. Тут. Тут можеш показати? Ці он болтики всі.
Тріщинка тут є. Треба оце показати.
Ага.
Так само тяга.
Та ось це глянь, анодування яке.
Угу. А хром як зберігся. Так сидіння, і наскільки воно м'яке, комфортне. Ну, на сиді взагалі воно дуже комфортне. Два оригінальних ключика, і на обох залишилися ще оці штучки. Ну, як нове. Дзеркала, до речі, теж оригінальні. Не знаю ні одного сучасного двигуна, щоб так тихо працював.
Повна тиша. Згоден? Ще одна перевага Honda Steed – це те, що в нього чотири ступені. Високий крутний момент і не треба постійно клацати коробкою. І от я на ньому їду, взагалі нічого ніде не, не стукає, нічого не йде, ну, взагалі нічого не. Все.
Так.